Вітаю вас на каналі, вітаю вас на відео. Сподіваюсь, ви в порядку. Любі, у нас сьогодні воскова відливка на ось такій червоній свічці. В цей колір я вклала багато сенсу. Кров проливатиметься ще поступово, потихеньку. Що я вам скажу, процес не швидкий. Ем... Шляхи, дороги, святкування, я не знаю, люди з квітами, і вони не одні. Можливо, когось будуть вітати зі святом, можливо, це період, я не знаю, цих побачень, зустрічей. Хтось відзнайде свій напрямок. Хтось відзнайде свою справу або якусь знахідку. Не обов'язково, що втратили щось ви, щось, щось знайдете. Ось цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік дракона, він дуже доленосний. Ну, дуже багато питань, яких будуть підніматись всередині кожної людини, да? І багатьох інших. Світ об'єднуватиметься поступово, потихеньку, поки що завдяки туризму, а потім якось більше, ну, от більше буде людей, які матимуть знайомих, наче як по всьому світі. Так. Поки читаю все, що бачу, а потім вже концепцію складемо, да? Бутилка, не знаю, нога. Дивіться під ноги. Дивіться під ноги, бо тут, знаєте, як нога і вибух. Дивіться під ноги. В якомусь питанні задіяно дуже багато людей. Це в когось може бути як питання бізнесу, да, вашої роботи може стосуватись, так само і, і проект якийсь. <clears throat> Ви працюєте, наприклад, над якоюсь там однією справою, да? Ви колеги. І в результаті все, що ви робите, воно все окупиться обов'язково.
Ілюзії будуть спадати. Так, орешник можуть запустити по нам. Або якусь іншу зброю, мощну, сильну таку, з великими наслідками. Я не знаю, мож, можливо, і так. У когось в серці запалюється таке приємне почуття. Період закохувань, весна все ж таки, да? Період кохання і закоханостей, відродження. У когось відбудеться перегляд а, по відношенню до когось. Можливо, по відношенню до вас, або це у вас по відношенню до когось станеться перегляд. Ем... Дуже багато задіяно чого у вашій мрії. Тобто ота ваша найзаповітніша мрія – це не зовсім лише ваша. Це, можливо, стало саме тому вашою мрією. Ну, знаєте, як... Як ні, не, не саме тому. Ця мрія, вона може бути настільки чудовою і, я скажу, плодоносною не лише для вас, а для багатьох. Тому весь Всесвіт сприяє тому, аби, я не знаю, щось от відбулось, ваша мрія сповнилась. Це не про що, як вам сказати, це може щось і буденне на перший погляд, а вся важливість, можливо, вами, ну, вам не, не зрозуміло, наскільки це все важливо в глобальному плані. Да? Ви думаєте, ось, ну, це моє, дуже хочу, все, але насправді може бути задіяно дуже багато всього. У когось як нетерплячість якась уже з'являється. Я не знаю, чи по відношенню чогось, мабуть, да, для розгортання події. Комусь тут освічення в коханні. Я не знаю, як це. Освічення в коханні і пропозиція. Це одне і те ж саме. Я просто Якщо чесно, в цьому формулюванні не зовсім розуміюсь. Чую і ніколи цього не розумію, да? Ну, якось так. Коротше, тут е- якісь романтичні справи <laughs> будуть відбуватись. А там же в кожного своє, да? У когось страхи, що це все, все лише якась ілюзія, ні на чому не закріплена, да? Воно так і є, бо насправді мрія, я не знаю, мрія чи справа, чи діло, чи взагалі от, от ще не досягнуто кінця. Це лише дійсно все в більшій частині, як в проекції, розумієте? Тому а, тут і говориться, що ви, можливо, і не розумієте всієї важливості, ви хочете, да, але ну, може бути такий момент, коли ви можете піддатись або сумніву, або, я не знаю, впливу чогось, когось, і можете відпустити. Ну, тут якось, що вам сказати, я, ніч темніша перед світанком, як то кажуть, да? Тож, як би складно, важко не було, дайте час якомусь розгортанню, і воно по факту може виявитися зовсім по-інакшому. Не в поганому сенсі, навпаки, ви, можливо, про таке навіть і подумати собі не могли. Ну, тут знову ж таки, тут не лише, е, значить, е, зачіпає вас, або завдяки вам, чи тандему якомусь, да? Чи народженню якоїсь справи, ви для людства зробите дуже багато чого. Навіть не для людства в глобальному, можливо, я не знаю, там, для сусідів. І от спосіб вашого життя буде якраз для них <clears throat> і мотивацією, і маяком, і бажанням бути краще. Те, що вам не подобається, не знаю, що з вами повторюють, ну, треба змиритись, бо поки що людина не самостійна, вона, ну, не може стати краще іншим способом. Ну і ви для неї теж свого роду інформатор. І відкривач Америки, чи вікна в Європу, да? Тому ось так. Так, <clears throat> любі. Ну, ще деякий час запеклі бої будуть. Як би все нам, скажімо так, і більше, і більше, як вам сказати, не перечувалась перемога або завершення війни, це не говорить про завершення. Ще будуть запеклі бої.
Цілитимуть в центр України. Вони на нашій карті і своїми влучаннями малюють якусь картину. Тобто нам здається це хаотичним, ні, там може бути якийсь прихований сенс. Хворе, хворе сприйняття і відчуття світу. Хворе, я скажу в лапках, конкретно я, але так, щоб ви зрозуміли, да? Ну ось, воно працює по-інакшому. І тут навіть справа не в емпатії. Навпаки, емпатія може бути і дуже гостра. Просто це, знаєте, як вприск адреналіна. А може і не бути співчуття, це теж, да? Що більш таке розповсюдженіше і більш, що у психів емпатії немає. Так, ну що я вам скажу? Цікава така інформація. Значить, <clears throat> як би так виразитись? Ну, що вам скажу? Ось оця людина, да, яка е, визначила себе головним місіонером в завершенні війни і долі України, да, буде приходити до жаху, коли буде бачити реальності в Україні. І не лише в Україні, він масштаби побачить, він усвідомить масштаби. Я не знаю, коли це буде. Це, можливо, навіть не України стосується. Це може бути зовсім інший момент. Але таке усвідомлення буде. І я не знаю, і ну, усвідомить і що, я не знаю. Просто така от інформація. Кажу, що цікава.
Бачу багато спілкування з людьми, зустрічі, поцілунки, люди якось зустрічаються. Ну, можливо, зараз будуть за кордону потрошку в відпустку приїжджати, да? Ось, сюди до рідних провідати. Можливо, якось люди потихеньку повертатимуться, хто куди, ну, по-різному. Ну, багато якось зустрічей, да? Можливо, ось із теплом, і у вас з'явиться бажання гуляти, ходити, відчувати це тепло на собі, да? І ось отак от. По-різному, любі, по-різному у кожного. Ага. Поки що він відвернутий повністю. Я сподіваюся, ви розумієте, да, про кого я кажу він. Про, я вже говорила сьогодні, місіонер головний. Брат наш, да, старший. Поки що він відвернутий, він, він ні масштабів не розуміє. От чує, розуміє, що там капець. Але от на сьогодні таке враження, що от як... А він і є Гомер Сімпсон. <laughs> Ой, вибачте мені, ну тут таке щось сьогодні показує, дуже цікаво. Я ж кажу, що я в цей віск вклала багато чого. Але, ну, червоний колір – це такий доволі, ну, теж глибинний колір. І ну, я сюди вклала, якщо чесно, символ як крові. Тобто кров – це не лише про погане, а це, можливо, предки ваші щось там хотіли би передати, або якась така сокровенна, да, можливо, якась інформація чи попередження. Ну і також мені було цікаво <clears throat> саме от, отакі питання. Слухайте, теж так ракурс трішки змінилась. А тепер дивіться, ті люди, яких ви хочете бачити, чи за якими ви скучили, чи сумуєте, чи взагалі ті близькі вам люди, рідні, діти. Якийсь період, знаєте, може бути несподівані якісь сварки, несподівані якісь всплеск гніву. Це такий період іде, любі. <clears throat> Я тут бачу в капюшоні особ-, особу. Це може бути в глобальному, це не лише у вас, да? Якось рідні і близькі, ні з того, ні з сього, кохані теж можуть сваритись і сваритись просто до, до зубця, на нівець. Треба мати велику мудрість не для того, аби нічого не сказати, а для того, аби а, вміти перекру-, переступити через все, да?
Знаєте, тут так показано вашими вчинками або вашим вчинком, або, я не знаю, навіть якимось висловом. Ну, коротше, от якоюсь своєю рисою захоплюються навіть свині. Тією рисою, якою є у вас. Да? Навіть свині це не говорить про те, що там люди якісь погані. Вони могли в вашому житті зіграти якусь таку роль. Да? Вони з іншими, можливо, зовсім інша особистість. Ви привертаєте увагу. Ну, інші спеціалісти називають це, до вас приходить популярність, до вас приходять гроші, звідусіль, да? Ви привертаєте увагу, привертаєте як матеріальну, в матеріаль, матеріальну увагу, це люди, знайомства, потім, не знаю, там гроші у вас там, прибутки, да? Або, наприклад, здобуваєте популярність, багато знайомств, можливо, я не знаю, там якось ви знайдете нове коло, або щось просунете своє, у вас з'являться глядачі, ну, багато чого. Слухачі, прихильники, да? Наслідувачі, підписники або клієнти, ну, по-різному в кожного, да? Коротше, ви здобуваєте популярності. Угу. Ну, я вам скажу і вже говорила, що все йде до завершення. Це вже стадія завершення війни, в частності, да? Принаймні у нас, в нашій країні. Але це не говорить, що це кінець для всього світу. Ем, все буде поступово, потихеньку відвалюватись, і на землі, в глобальному, в цілому, в загальному мир таки настане. Але зараз час панування в Біблії, да, звіра. Як це проявляється? Гнів, агресія, нестача чогось, да, як от, ну, там, бідність, наприклад, або жага до грошей. Вона може штовхати людину, ну, на такі якісь вчинки або ще щось, що людині насправді, якщо б вона зазирнула до себе всередину, воно їй насправді і не притаманне було. Да? Ось, тому багато є різних, скажімо так, причин на те або на інше.
На сьогоднішній е, відливці я скажу вам так. Серед всього цього хаосу, біди і горя все одно є багато чого, як вам сказати, прекрасного, приємного, багато тут я бачу і симпатії, і любові, і знайомств, і відносин. Також бачу теж, і що в цьому всьому є і крутиться, тут як змія, така кобра, противага тому всьому. Да? Завжди або люди є, або обставини, або ситуації, або настрої, які можуть е, збивати нас з толку, е, налаштовувати проти, або вставляти палиці в колеса. Може бути все, головне, тримайте те, що у вас всередині, да, в чистоті. І себе тримайте в чистоті, духовній, да? В першу чергу. Бо духовність – це про наш внутрішній світ. Любі, щиро дякую за вашу підтримку, лайки, коментарі, побажання, вашу вдячність. Дякую вам. Дякую за ваші підписки, дякую за ваші відписки. І дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Тримайтесь, любі. Часи складні, але ну, ми не можемо їх поки що на сьогодні раз і змінити. Нам треба навчитись приймати, нам треба навчитись терпіти, прощати. Я не кажу зараз кого конкретно, це такий період, от саме для цього. І кожна людина на різній стадії. Ось так. Зараз такий дуже важкий час. І горя дуже багато, дуже багато напруження, дуже багато. І воно, як вам сказати, є таке російською естественне, мені дуже подобається це слово, да? От натуральний хід і процес, який відбувається. Тому це свого роду нормально, що зараз так багато всього. Все про це просто кричить. Ось і все. Дякую, любі. Всім добра.